Позивний дядь Саша. Ну так, хлопці всі називали, тому кажу, так і буде позивний дядя Саша. Було оголошено, що будемо виходити в зону бойових дій. Спочатку мова йшла про те, що будемо йти на Бахмутський напрямок. Ну, потім було прийнято інше рішення керівництвом, і ми вийшли в район Кремінної, розташовувалися в селі Торське, населений пункт, ну і зайняли першу, безпосередньо по лінії розмежування, на першій лінії, ну, як кажуть, ноль, да, на нулі. Е, були, е, там до нас вже займали е, позиції, певні підрозділи, ми в них прийняли ці е, позиції, до, так чотири місяці ми їх і утримували. Були намагання і диверсійні, диверсійно-розвідувальні групи намагалися проходити через наші спостережні пункти, укріп, такі, скажімо, позиції. Ну, чесно скажу, ми прийшли просто в ямки, по пояс викопані, в яких навіть чотирьом чоловікам було тісно. Ну, хлопці мене не лякаються роботи, вони хоч і обстріли постійні, і, по суті, ми в візуальному ж контакті з ворогом були, але використовуючи нічне прикриття, або там туман, або снігопад, це дуже нам сприяло, нас вони не бачать, чим ми займаємося. І хлопці потихеньку розширялись, заглиблювались, навіть організували доставку туди ліс. На вже безпосередньо хлопці, хто на позиції, собі робили накати, укріплювалися. Досить гарно розширилися, у них було і укриття вже, і вогневі точки, і навіть місце для відпочинку, бо хлопці заступали на сутки. І були морози, от, до речі, на таке, що складне. Те, що обстріли, ну, це війна, тут не без того. Те, що відбувалися вогневі контакти, цього теж на війні не уникнути. Але хлопці в своєму укріпленні, вони себе почувають спокійно. Є візуальний контакт з ворогом, відкрили вогонь на ураження. Ворог бистренько відступає назад, бо він уже викритий. На цьому все закінчилося, спостереження далі ведемо. Якщо більші сили, у нас своя мінометна батарея була, яка нас підтримувала при необхідності. А саме таке, ну, якби неприємне і саме тяжке для хлопців було це морози, коли Вночі до мінус двадцяти чотирьох. Дякуємо нашим дівчатам, які в'язали носки теплі. В цілому з нашої територіальної громади сорок чоловік, хто, ну, хлопці це вже які пізніше приєдналися, це моя найбільша нагорода. У мене чотири чоловіки, тільки хто отримали контузію, три чоловіки, їм е, півтора метри від позиції прилетіла міна, і вони отримали контузію, два чоловіки досить таку серйозну контузію, один е, в легшій ступені. Е, і обманюю, п'ять чоловік. П'ять чоловік. Один при обстрілі нашого П П Д отримав контузію, але така легка контузія. І один теж на позиції е, вів спостереження, теж був приліт. У нас шість чоловік, здається, шість, да, шість чоловік, хто отримали, е, це нагорода Сил територіальної оборони, підписані е, командуючим військами Т Р О за вірну службу третього ступеня. Шість чоловік, хто має цю нагороду, нагороджені хлопці мої і заступник мій, головний сержант роти Коломієць Анатолій. Ну, командування саме нагородило мене, а з моєї, з мого подання вже було нагороджено моїх хлопців, хто був достойний. Ну, це якраз костяк, оце ті, хто через себе <laughs> все пропускають. І поки знаходилися в стадії формування батальйону, і потім, коли вже потрапили в зону бойових дій, дуже велику підтримку надавали волонтерську і продуктами харчування, і якимись там, можливо, необхідними засобами гігієни. А на початку, на початковій стадії, да, всього не хватало, харчування було тільки за рахунок волонтерів. Ну, от, дуже допомагали сильно е, Світлана, не пам'ятаю фамілію, в Старих Петрівцях вона тут е, на той час нам дуже сильно допомагала і продуктами харчування. От, е, була від неї така дуже допомога велика. Е, а вже пізніше, коли були в зоні бойових дій, до нас приїздили, е, так сказати, з підтримкою. А вже коли Родіон Миколайович Приїздив із Кучерявим, приїздили хлопці з Д Ф Т Г. Вони приїхали, привезли нам і продукти харчування, тоді привезли нам маскувальні халати ще радянського зразка із Х Б тканини. Нам привезли і Starlink. Ну, це я про керівництво сказав, а мешканці громади теж, це ж і з ними передали, і скільки посилок нам приходило, їздив. Я вже казав, ну, нам можна не отримувати навіть ніякого е, харчового забезпечення. Е, все, що присилають, нам вистачає <laughs> аж-аж. От. Харчування організовували самі собі. Куценко Вася, про якого я говорив, він з першого до останнього дня знаходився там всі чотири місяці і в основному займався він приготуванням харчування. Вже потім пізніше, ще коли була ротація, Руслан Яременко, мешканець села Старих Петрівець, приїхав, а він теж такий хист має до кухні готувати, то він йому допомагав. Вася, то він взагалі на техстанції працював, газове обладнання встановлював, <laughs> став кухарем для всього підрозділу. Ну, всі повернулись додому, все нормально, все хорошо.